Рудик і його перший день у школі. Маленьке лисенятко на ім'я Рудик дуже чекав першого дня у школі. Він уявляв, як знайде нових друзів, буде гратися на перервах і вчитися чомусь новому. Але коли він прийшов до класу, усе було не так, як він собі уявляв. У класі були тільки зайченята. Вони боязко дивилися на нього, деякі відсувалися, а дехто перешіптувався. Це ж лис, а раптом він нас образить. Рудик почув ці слова і відчув, як щось неприємне стискає його всередині. Рудик намагався поводитися дружньо, але зайченята трималися осторонь. А коли в їдальні один із них випадково вибив з його лапок тацю з їжею, всі завмерли. Вибач, я не хотів, пискнув винуватець. Але Рудик тільки зітхнув і відповів. Та нічого, буває. Та замість подяки зайченята почали сміятися. Ой, який добренький! Лис просить вибачення. Рудик нічого не сказав. Йому було дуже сумно. Зайченята продовжували насміхатися з нього. Рудик терпів, поки одного дня найзухваліший з них, Круть, не пішов ще далі. Гей, лис, а може ти тут просто зайвий? Насмішкувато сказав він і штовхнув лисеня. Рудик не витримав і штовхнув його у відповідь. Круть не втримав рівноваги і упав. Ось бачите, закричало якесь зайченя. Ми ж казали, що лиси небезпечні. Рудик відчув, як його очі наповнюються сльозами. Він не хотів ні з ким сваритися. Наступного дня почалася сильна злива. Коли всі поспішали додому, Круть прослизнувся і впав просто в велику калюжу. Ой! Закричав він. Замість того, щоб допомогти, зайченята почали сміятись.
Дивіться, круть мокрець. Круть почервонів від сорому, намагався піднятися, але лапки ковзали. І тоді Рудик, не вагаючись, підбіг до нього і простягнув лапку. Ось, тримайся, я допоможу. Круть здивовано подивився на нього, а потім ухопився за лапку. Той витягнув його з калюжі. Круть зніяковіло витер бруд з лапок і сказав: «Дякую, Рудику. Я, я не мав себе так поводити». Лисик усміхнувся. Друзі ж мають допомагати один одному, чи не так? Круть не знав, що сказати. Він більше не бачив у Рудикові ворога. Відтоді він почав з ним дружити. Інші зайченята були вражені. Вони не могли повірити, що Рудик, якого вони вважали страшним, виявився добрим. Поступово вони почали підходити до нього, розмовляти, гратися разом. Згодом усі зрозуміли, що були несправедливими до Рудика. Вони зробили неправильні висновки тільки тому, що він був лисом. А Рудик більше ніколи не почувався самотнім. Він знайшов справжніх друзів. І всі в лісовій школі зрозуміли головне. Не можна судити когось лише за зовнішністю чи тим, ким він народився. Рудик не хоче ділитися. У лісі серед високих дерев і яскравих квітів була маленька школа для тварин. Там навчалися їжачки, зайчики, білочки і одне маленьке лисеня на ім'я Рудик. Він був дуже спритним, але мав одну велику ваду. Він дуже не любив ділитися іграшками. Одного дня в класі всі гралися новими іграшками. Білочка Тося принесла красиві дерев'яні кубики, а зайчик Фіфі – кольорові машинки. Лисеня Рудик нічого не принесло, але він дуже хотів гратися чужими іграшками.
Спочатку він підійшов до Тосі. Можна погратися твоїми кубиками? Запитався він. Звичайно, усміхнулася білочка. Рудик будував з кубиків високу вежу. Але коли Тося захотіла приєднатися, він закрив кубики лапками. Ні, тепер це моє, сказав він вперто. Тося здивувалася, але не сварилася. Вона пішла гратися чимось іншим. Потім лисенятко підійшло до зайчика Фіфі. Вау, які гарні машинки! Можна взяти одну? Так, але ми будемо гратися разом, погодився зайчик. Лисенятко взяло найгарнішу машинку і почало їздити нею по класі. Але коли Фіфі захотіла приєднатися, Рудик швидко сховав машинку за спиною. Не віддам. Тепер це моя машинка, заявило лисеня. Діти почали сердитися. Він забирав чужі іграшки, але своїми ніколи не ділився. Зрештою, всі звірята вирішили, що більше не хочуть гратися з Рудиком. Коли на перерві лисеня намагалося підійти до них, вони відверталися і бавилися своїми іграшками. Рудик відчував себе самотнім. Він не розумів, чому його ніхто більше не любить. Замість того, щоб замислитися над своєю поведінкою, він розсердився. Якщо вони не хочуть гратися зі мною, я просто заберу їхні іграшки. Лисенятко підбігло до їжачка Куби і вирвало у нього м'яч. Коли Куба почав протестувати, Рудик вдарив м'яч так сильно, що той полетів у калюжу. Потім він підійшов до зайчика Фіфі, забрав у нього машинку і зламав її. Звірята дивилися на нього з сумом. Після цього ніхто навіть не хотів з ним розмовляти. Навіть коли лисеня казало «привіт», всі відверталися і йшли геть. Рудик почувався дуже самотнім. Ніхто не грався з ним, ніхто не розмовляв. Йому було сумно і соромно водночас. Одного дня, коли він сидів самотній на лавці, до нього підійшла мудра вчителька сова.
Бачу, ти засмучений, Рудику. Що сталося? Запиталася вона. Лисенятко гірко зітхнуло. Ніхто не хоче гратися зі мною. А ти завжди грав чесно? Рудик замислився. Він згадав, як забирав іграшки і як не хотів ділитися. Напевно, ні, прошепотів він. Сова усміхнулася. Якщо ти хочеш повернути своїх друзів, треба вибачитись і виправити свої помилки. Лисенятко зрозуміло, що сова права. Наступного дня Рудик прийшов до школи з великою коробкою. Всередині були нові гарні іграшки. Спочатку він підійшов до зайчика Фіфі. Вибач, що зламав твою машинку. Я купив нову і хочу тобі її подарувати. Фіфі усміхнувся і прийняв подарунок. Потім лисенятко підійшло до Тосі. Вибач, що не хотів ділитися кубиками. Давай тепер будемо гратися разом. Тося кивнула і обійняла його. Їжачка він теж перепросив і запросив його погратися разом в м'яча. Їжачок з радістю погодився. З того дня Рудик завжди грав чесно і більше ніколи не був самотнім. Рудик боїться темряви. У великому лісі жило маленьке руденьке лисенятко на ім'я Рудик. Він був веселим і допитливим, але дуже боявся темряви. Щоночі, коли наставала пора лягати спати, він говорив мамі. Мамо, залиш світло увімкненим, будь ласка. Я боюся темряви. А чого саме ти боїшся, мій маленький? Лагідно питала мама. Я, я не знаю. Але в темряві можуть бути якісь страшні потвори.
Мама усміхнулася і залишила лампу ввімкненою, щоб Рудику було спокійніше. Одного вечора в лісі сталася буря. Дерево біля нори лисенят зламалося, і електрика перестала працювати. Мамо! Світло не вмикається! Злякано вигукнув Рудик. Не хвилюйся, любий, це просто вітер зламав гілки. Все буде добре. За хвилинку світло появиться. Але лисенятко не могло заспокоїтись. Йому здавалося, що в темряві ховаються страшні тіні, шарухотять загадкові істоти і чути якісь моторошні звуки. Рудик лежав у своєму ліжечку, закутавшись в ковдру. Він прислухався до тиші, яка здавалася моторошною. Рудик завмер. Що це? Йому здавалося, що в кімнаті хтось є. Лисеня щільніше закуталося в ковдру, боячись навіть дихати. Це, це монстр, прошепотів він. Хі-хі-хі, монстр? Ну це вже образа. Голос був тоненький, дзвінкий і грайливий. Рудик боязко висунув носика з-під ковдри і побачив маленьку сяючу істоту, що літала в повітрі. А! Закричав він. Тсс, не кричи, бо маму розбудиш, засміялася істота. Лисеня придивилося. Це була маленька фея з крилами, що світилася м'яким жовтим світлом. Хто ти? Я Фліка, фея ночі. І, здається, я знаю, хто тут боїться темряви. Рудик почервонів. Ну, може, трішечки. Трішечки? Ха-ха! Та ти ледь не зомлів. Ну нічого, ходімо зі мною. Я покажу тобі, що таке справжня ніч. Раптом стіни берлогу зникли, і Рудик побачив, що він стоїть під нічним небом.
Ой-ой, а де моя кімната? Злякався він. Не бійся, це все ще твій дім. Просто ти зараз у світі ночі. Подивися навколо. Рудик оглянувся. Ніч була не чорною, а глибоко синьою. Зірки мерехкотіли, немов маленькі лампочки, а світлячки кружляли навколо, наче чарівний пил. Це справжні світлячки? Так, вони освітлюють дорогу нічним мандрівникам. Фліка помахала рукою, і раптом у небі з'явився величезний місяць. Вау! Він такий яскравий! А ти боявся темряви. Вона ж теж світиться. Просто не так, як удень. Раптом з дерева почулося. Рудик здригнувся. Що це? Це лише сова. Давай запитаємо в неї, що таке ніч. Сова глянула на них своїми великими жовтими очима. Ти, маленький лисе, боїшся ночі? Ну, вже трішки менше. Ти боїшся того, чого не розумієш. А знаєш що? Вночі багато хто прокидається. Їжачки, борсуки, кроти. Вони люблять ніч, бо вона спокійніша. Рудик задумався. Виходить, ніч – це просто інший час для інших істот. Раптом під ногами Рудик відчув, як щось ворушиться в землі. Що це було? Насторожився він. Спокійно, це просто хтось прокинувся, засміялася Фліка. Земля трохи піднялася, і з неї виліз маленький чорний кріт з блискучим носиком. Ой, вибачте, якщо злякав. Я просто вийшов прогулятись. Але, але це ж ніч. Всі сплять, здивувався Рудик. Кріт розсміявся. Ні, не всі. Я, наприклад, люблю темряву. Для мене це найкращий час дня. Але ж ніч темна. Як ти орієнтуєшся?
Ха, для мене нема різниці, день це чи ніч. Я завжди живу в темряві. Але знаєш що? В темряві можна відчути світ по-іншому. Ось, послухай. Рудик насторожив вушка. Я, я чую сову і вітер. І десь далеко дзюрчить річка. Кріт усміхнувся. От бачиш, темрява не страшна. Вона, вона просто інша. Фліка знову змахнула рукою. І раптом Рудик опинився у своїй кімнаті. О, я вдома. Але було темно. Тільки лампа біля ліжка світила. Фліко, ти тут? Я тут. Давай ще раз подивимось. Що ти бачиш? Ну, ну шафа, але вона відкидає тінь. А раптом це монстр? Подражнила його фея. Рудик розсміявся. Це просто тінь від лампи. Я бачив, як тіні рухаються, коли змінюється світло. От бачиш, темрява не страшна. Вона просто ховає знайомі речі, але вони все одно тут. Ну що, тепер ти боїшся? Думаю, що більше ні. От і чудово. От моя робота і закінчена. Пора тобі лягати спати, маленький лисе. Фліко, ти підеш? Так. Але тепер ти знаєш, що темрява твій друг. Не бійся її, а насолоджуйся її красою. Фея зробила круговий рух руками, і Рудик повільно заплющив очі. Добраніч, Рудику. Наступного вечора, коли мама прийшла вкласти його спати, вона, як завжди, потягнулася до лампи. Залишити світло, любий? Рудик усміхнувся і похитав головою. Ні, мамо, я більше не боюся темряви. Він ліг у своє ліжечко і подивився у вікно. Темне небо було всіяне зірками. Місяць м'яко світив, а вдалині, між деревами, мерехтіли світлячки. Вони нагадували йому про добру фею Фліко, яка навчила його не боятися темряви.
Яка ж гарна ніч, прошепотів Рудик. Він заплющив очі і заснув спокійним глибоким сном.